Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі 7.
24 листопада на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі до 5 морозу, на високогір'ї 2-7 тепла. Вдень 6-11 з позначкою плюс. В Ужгороді мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі знизиться до мінус 2, вдень прогріється до 10 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі від 3 до 1 морозу, вдень місцями до 6 з позначкою плюс. У Перечині хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 6-8 тепла. В Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі термометр показуватиме мінус 1 плюс 1, вдень 3-5 з позначкою плюс. У Воловці без опадів. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 4-6 тепла. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі знизиться до мінус 2, вдень прогріється до 10 тепла. Свалява, мінлива хмарність. Температура повітря вночі близько нуля, вдень 6-8 з позначкою плюс. У Тячеві хмарно з проясненням, без опадів. Вночі 0 плюс 2, вдень 7-9 градусів тепла. Хуст, мінлива хмарність, без опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс 2, вдень плюс 9. У Виноградові мінлива хмарність. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 8-10 вище нуля. Берегово, хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра покаже мінус 2 морозу, вдень 10 тепла. В Іршаві мінлива хмарність, температура повітря вночі близько нуля, вдень 6-8 з позначкою плюс. У Рахові хмарно, без опадів. Вночі термометр показуватиме мінус 1 плюс 1, вдень 3-5 з позначкою плюс.
Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі 7.